Доброго вечора. На календарі понеділок, 16 лютого. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І я розповім про ті події, які на цей час встигли для вас підготувати мої колеги-журналісти. На початку ж стисло про головне. До зони проведення антитерористичної операції відправилась чергова партія військовослужбовців батальйону спеціального призначення «Миколаїв».
Там, где выполняли задачи ранее, за Луганском, там немножко было иначе. Здесь, где мы находимся, народ понимает, вот, и относится к нам тепло. Местные граждане, бывает, даже на блокпосты приносят ребятам и валенки, и рукавицы, и продукты питания.
Святкова літургія на честь святого старця Сімеона відбулася в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Протягом тижня і дорослі, і малі ласуватимуть млинцями. Від сьогодні розпочинається одне з найулюбленіших зимових свят – Масляна. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся із президентом німецького Бундестагу Норбертом Ламмертом, який перебуває з візитом у Києві. Глава уряду високо оцінив роль Німеччини у зусиллях, спрямованих на досягнення домовленостей щодо припинення вогню на сході України. Арсеній Яценюк наголосив на необхідності неухильного виконання Російською Федерацією підписаних у Мінську документів. Прем'єр-міністр України і президент німецького Бундестагу також обговорили актуальні питання фінансово-економічної ситуації в Україні, зокрема в контексті досягнутої домовленості щодо програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. 15 лютого виповнилося 26 років із дня виведення радянських військ з території Республіки Афганістан. По всій країні і в Миколаївській області відбулись пам'ятні заходи. На одному з них побував і мій колега Павло Москальов.
26-ту річницю виведення радянських військ з території Республіки Афганістан Україна відзначає у непростий для держави час. На сході точаться бойові дії. Хоча символічно, що саме на 15 лютого 2015 року було призначено початок перемир'я, яке поки що зберігається. Саме тому пересічні городяни і воїни-інтернаціоналісти, пам'ятаючи своїх побратимів, які загинули на чужій війні, пройшли традиційно пам'ятною ходою вулицю Радянську до парку Перемоги.
Минуло 26 років з того пам'ятного дня, коли радянські війська залишили територію Афганістану. Учасники тих подій постаріли, але Але Афган і до сьогодні лунає у їх серцях і душах. Чужа війна під пекучим сонцем розділила життя її безпосередніх свідків на два періоди – до і після. Тоді ще 18-20-річні юнаки вмить подорослішали, навіть скроні деяких з них посивіли.
К сожалению, прошло 26 лет, и в нашей родной Украине снова идет война. Снова гибнут молодые парни. Снова приходят калеками. Да, появилась сейчас надежда на мир. Хрупкая надежда, но появилась. И я хочу, чтобы для нас, для всех жителей Николаева, жителей, граждан Украины, наступил вечный мир, чтобы мы не знали, что такое свист пуль, разрывы снарядов, чтобы небо над нами всегда было чистое и ясное.
15 лютого – день, коли хлопці обов'язково зберуться разом за столом. Пригадають події 26-річної давнини, хороші, не дуже, піднімуть третій тост і, не приховуючи чоловічих сліз, вип'ють у повній тиші за бойових товаришів, яких немає поруч.
Про тяжку жіночу долю вона знає не з чуток. Ольга інсулінозалежна. З другого місяця вагітності жінка залишається одна в чужому місті. Її чоловік і досі перебуває у зоні АТО. Наскільки важко їй було і хто допомагає, дізнавалися наші кореспонденти.
Ольга змалечку має проблеми зі здоров'ям. Вона хворіє на цукровий діабет. Одружившись, вирішила народжувати, не дивлячись ні на що. Проте вже на другому місяці вагітності її чоловіка мобілізували у зону АТО. Говорить, що потребувала як моральної, так і матеріальної підтримки. У зв'язку зі станом здоров'я нормально працювати вона не могла.
Тому одній було дуже важко. Дуже велика кількість коштів йшла на все це, тому що я почти всю вагітність лежала у Миколаївській обласній лікарні в екстрагенітальній патології. Ось. І завдяки підтримки спілці військовослужбовців, які, ну, на протязі якби вагітності підтримували і коштами, і так, чим могли хлопці, то ну, велике дякую їм. Чоловік пішов якби воювати вже з другого місяця вагітності, то це все якби, ну, дало, сказалося, дало про себе знати.
Молодій жінці допомогли члени спілки військовослужбовців. Вони звернулися до волонтерів Миколаєва і на виділені кошти закупили Ользі усі необхідні ліки.
Ну, один из парней знакомых, который уже к нам обращался, там мы ему помогали решать его личные, там, какие небольшие, да, скажем, такие не глобальные проблемы. Вот. И вот как-то говорит, у меня есть, говорит, знакомые, парень, говорит, в АТО сейчас, а жена здесь беременна, ну, там, у нее состояние здоровья нестабильное, там, куча своих проблем, говорит, можете как-то помочь? Лекарства закупать, там, шовный материал, ну, там, Больше медицинская часть, да, там поддержали, там поддерживали Олечку, вот, что все будет хорошо.
Синочок Святослав народився передчасно. Зараз він знаходиться у одному із міських пологових будинків. Стан здоров'я малюка стабільний. Ольга лише нещодавно вперше побачила свою дитину.
Сьогодні я перший день побачу свого сина. Ну, і надіюсь, що на протязі, ну, інших днів все буде стабільно і нас скоро випишуть.
Вже не на камеру жінка розповіла, наскільки важко їй було одній, адже весь час змушена бути без підтримки з боку коханої людини. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
До зони проведення антитерористичної операції відправилась чергова партія військовослужбовців батальйону спеціального призначення «Миколаїв». Аби не видавати місце їх майбутньої дислокації та щоб хлопців не відстежили під час руху на Донбас, ми видаємо матеріал з невеликим запізненням.
Ані кінцеву точку, ані кількість особового складу, який відправився до зони проведення антитерористичної операції, називати нам не дозволили. Єдине, що достеменно відомо, що хлопці виконуватимуть завдання у другій лінії оборони.
Слід нагадати, що батальйон створювався після завершення перших майданів у 2014 році та до виборів президента України, депутатів Верховної Ради. До лав батальйону спецпризначення набирали всіх бажаючих з числа тих, хто проходив жорсткий відбір. Адже тоді новостворена структура мала виконувати завдання для забезпечення порядку безпосередньо в місті. Зараз відбувається постійна ротація військовослужбовців до гарячої точки. До речі, всі бійці відправляються на Донбас за власним бажанням. За словами військовослужбовців, завдання, які вони там виконують, стосуються лише другої лінії оборони, а саме забезпечення надійного тилу тим, хто зараз на передовій. Хоча керівництво структури і обмовилось, що бували і за лінією фронту.
Там, где выполняли задачи ранее, за Луганском, там немножко было иначе. Здесь, где мы находимся, народ понимает, вот, и относится к нам тепло. Местные граждане, бывает, даже на блокпосты приносят ребятам и валенки, и рукавицы, и продукты питания.
Денис Іванов, Артем Белібов, ТНМ.
Отже, частина бійців повернулася додому, а частина відправилася на сход. Наступний наш матеріал саме про бійців батальйону спеціального призначення «Миколаїв», які повернулися до Миколаєва.
Знов-таки, жодної інформації стосовно кількості ротованих солдат ми назвати не можемо. Єдине, що нам розповіли, до Миколаєва хлопці повернулися у повному складі. Там на передовій під їхньою увагою було два блокпости та стратегічний об'єкт. До того ж, військовослужбовцям підрозділу Миколаїв довелося виконувати і функції охорони. Але для кого чи чого? Знов-таки таємниця. Про що розповідати пресі було можна, так це про якість виконання бійцями їхніх обов'язків.
С задачей своей в зоне АТО справились успешно.
Потерь, нарушений нет. Поэтому сегодня весь личный состав был отмечен, вот, и получил благодарность за качественное несение службы.
Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
15 лютого був Міжнародний день боротьби з дитячим раком. Цей день відзначається в 52 країнах світу під егідою Міжнародного товариства дитячих онкологів і Конфедерації організацій батьків дітей, хворих на рак. Тож розповідь про роботу онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні Миколаєва продовжить ТНМ.
На стаціонарному лікуванні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні одночасно можуть перебувати 35 дітей. Крім того, кожного дня лікарі проводять прийом в поліклініці.
Два гематолога и один онколог работает. Помощь оказывается практически всем, по всем нозологиям, онкопатологии. Обследуются дети, оперируются, устанавливается диагноз, подтверждается гистологически, иммуногистохимически подтверждаем в Киеве. Консультируемся, у нас тесная связь с Институтом рака киевским.
На жаль, за спостереженнями лікарів, за минулий рік відбулося зростання захворюваності.
Если у нас было, например, в 2013 году это дети от 0 до 14 лет, у нас так разделили подростки и дети от 0 до 14 лет, было 12,8 на 100 тысяч детского населения, то в этом году 20, практически на 8 единиц на 100 увеличилась заболеваемость.
Лікарі роблять все можливе для того, щоб допомогти своїм маленьким пацієнтам. Завдяки державній програмі відділення забезпечується необхідними ліками. Допомагають і благодійні фонди.
Получаем цитостатики бесплатно. Ну, где-то меньше 5% затрачивают родители на лечение детей, там какие-то мелкие препараты такие необходимые. Вот тесная работа проводится с фондами значительно. Помогают фонды нам, процентов 30 на лечение, это фонды помогают, это и от сердца к сердцу, и сприяние детям фонд, и фонд «Соняшник». С этими фондами мы работаем уже давно. По оборудованию тоже фонды помогают значительно у нас, и купили вытяжной, дорогостоящий вытяжной шкаф для разведения химиопрепаратов.
У кожного маленького пацієнта відділення своя історія. Маленький Євгенчик вже 3 місяці веде боротьбу з лейкозом, а трирічний Вадим в лікарні вже 2 роки. Малюкові зробили операцію із видалення пухлини мозку, але після неї дитина не може самостійно дихати.
Либо оно вот возобновится, то, что оно возобновилось немножечко, либо что-то можно, конечно, сделать, но точно не в нашей Украине. В Украине с такими детьми делать не знают что. То есть, как бы вот, поэтому Нас отправили домой изначально умирать с Киева, потому что он был очень тяжелый, и сказали, что шансов вряд ли будет каких-то. Ну, наверное, как-то, ну, как любая забота мамы, наверное, держит его и держит нас.
І Олена, і батько Вадимчика Андрій, і маленька сестричка Даринка не залишають надії. Вірять, що малюк буде жити і колись скаже свої перші слова. Допомогти йому в цьому можуть не лише лікарі і рідні, а просто небайдужі люди.
Мы есть на сайте donor.org, там николаевские все наши онкологические детки наши находятся, там есть наши реквизиты всех детей, как бы, и также самовотделение, да, приходят здесь, бывает, люди приходят, хотят помочь, конечно, и спасибо вам большое за это.
Ведуть бій з хворобою і Настуня, і Ліза. Головне для дівчат.
Выздороветь.
Так. Что будешь делать, когда выздоровеешь?
Врачом буду.
Почему?
Чтоб деток лечить.
Чтобы все детки были здоровы, никогда не болели, чтобы другие мамы не знали, что такое онкогематология детская, чтобы просто дети были здоровы и мир, конечно.
Для батьків немає нічого більш страшнішого, ніж хвороба дитини. Але сьогодні діагноз онкологічне захворювання все ж таки не завжди є остаточним вироком. Вчасно помічена хвороба піддається лікуванню. Головне, щоб дорослі дуже уважно ставилися навіть до найдрібніших змін у стані дитини.
Если обращаются в первой, второй стадии, то практически это излечимо. Процентов 80-90 дети выздоравливают. Поэтому следить за ребенком. Изменение поведения, слабость какая-то, масса тела теряет, аппетит снижается, бледность кожи, лимфоузлы.
Катерина Трегубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Цієї неділі православні грецького обряду відсвяткували Стрітення Господнє, а сьогодні вшановували святого старця Сімеона. На святковій літургії побувала і наша знімальна група.
Стрітення відзначають в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на 40-й день після його народження. Коли Діва Марія разом з Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. За переказами, він був перекладачем Біблії. Поставивши під сумнів один з уривків Святого Письма, Симеон від Духа Святого був звіщений, що зможе вмерти лише тоді, як побачить Ісуса Христа.
Стой, говорит ему ангел, ты не умрешь до тех пор, покуда не увидишь Христа старейшины.
И будешь жить, и ты встретишь в храме Его, примешь на свои руки и освидетельствуешь всему миру, что именно это Христос Бог наш. И так и получилось.
На цей день йому довелося чекати 360 років. Перед смертю старець Симеон сповістив, що немовля, яке йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. Урочиста служба, що об'єднала і свято Стрітення Господнє, і вшанування Симеона Богоприємця, відбулася у церкві всіх святих в російській землі воссіявших. Поряд на подвір'ї триває відновлення колись відомого в Миколаєві храму святого Симеона, тому свято було ще й храмове. Нагадаємо, що цей тиждень останній перед Великим постом, і ще є час духовно підготуватися до нього, відкинути сумніви і навчитися терпінню, як вчить нас святий Симеон. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ.
Відсьогодні настає одне з найулюбленіших зимових свят – Масниця. Протягом тижня і дорослі, і малі ласуватимуть млинцями. Насмажити налисники спробувала і наша знімальна група.
Ну ось і настала для всіх домогосподарок найгарячіша пора – масниця. Тепер всі члени родини будуть вимагати від жінок тільки одного – спечіть нам налисничків, чим ми зараз і займемося. Існує безліч рецептів налисників, млинців та оладок. Ми беремо традиційний – борошно, яйця, молоко та цукор. Замішуємо тісто, запалюємо плиту і починаємо пекти наш перший налисник. Дуже сподіваємося, що він не буде комом. Для цього гарні господині добре прогрівають сковорідку. Ну ось, як бачимо, перший млинець у нас комом не вийшов. Поки печемо млинці, згадаємо історію цього свята. Масниця – давнє слов'янське свято, що залишилося ще з часів язичницької культури і збережено після прийняття християнства. Це тижневе свято проводів зими і зустрічі весни. Навіть млинці, неодмінний атрибут масниці, мали ритуальне значення – круглі, рум'яні, гарячі. Вони являли собою символ сонця. Масниця – веселе свято з народними гулянками, піснями, танцями, іграми, ярмарками, а завершується обрядом спалювання саморобного опудала зими. Цей обряд символізує знищення старого миру і звільнення місця для нового, молодого, кращого. Це свято подарувало нам кілька приказок, найвідоміша з них «Не все котові масниця». За згадкою традицій наш процес добігає логічного кінця. Нам залишилося спекти останній млинець. Ось ми і спекли наші налиснички. Тепер нам залишається або запросити гостей до себе, або піти з цим блюдом у гості. До речі, є свої традиції і в складанні млинця. Скручувати налисник у трубочку ми почали відносно нещодавно, лише 200 років тому. До цього складали конвертиком. Однак, коли на столі стоять смачні рум'яні млинці, не замислюєшся, як їх будеш їсти, а просто смакуєш стародавню страву. Олена Міщенко, Олександр Пан, ТНМ.
Одним з учасників нинішнього популярного співочого телеконкурсу «Голос країни. Діти» став наш земляк Марк Коваленко. Про хлопця та його велику родину розповідь у наступному матеріалі.
Сім'я у Марка велика і дружня. Тато Сергій, мама Ірина і 12 дітей, 6 хлопців і 6 дівчаток. Батьки – люди великого серця, адже половина дітей в родині прийомні, зігріті любов'ю і теплом. Кожен з дітлахів Коваленків має свій талант – творчий або спортивний. Марк з дитинства мріяв співати.
Он идет и говорит мне такой: «Михей, вот я так люблю петь, и я так хочу стать певцом, вот когда это получится?» Я говорю: «Ну молися, молися». Он сказал: «Хорошо», он молился, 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 молился. Потом раз ему позвали на фестиваль. Он понимает, что это для него сделал Бог, потому что он молился. Потом они опять начали молиться, ему позвали на «Голос Діти».
Я участвовал перед этим на одном фестивале, и нам позвонили из «Голоса Діти» и сказали: «Можешь поучаствовать у нас». Ну, и мы дали свой, папа с мамой дали свое согласие, и мы поехали туда, и как бы, ну, на слепое, не на слепое прослушивание, а на отборочный тур, и я тоже прошел, и пошел на слепые прослушивания, и так дальше, дальше, дальше.
Марк сподобався Тіні Кароль. До речі, сам хлопець дуже хотів потрапити до команди саме цього тренера. Бажання здійснилося.
Готовимся ко второму туру, с нами Тина хорошо занимается, и мы будем петь у Тины 12 человек, мы будем все будем по тройкам петь, и с каждой тройки Тина выберет одного. И стараемся все лучше и лучше петь.
Велику роль у досягненнях Марка відіграла робота з педагогом по вокалу.
Ее зовут Александра Казакова, и она очень хороший преподаватель.
Батьки Марка, Сергій та Ірина, роблять все для того, щоб їх діти розвивалися вільно, займаючись тим, до чого прагне душа.
Ну, он личность, индивидуальность, и он выбирает сам, что хочет. Начал петь и сам пошел, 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 и как бы не он их искал, а его нашли. Но я думаю, что это Бог просто ведет его так, в этом направлении.
Конечно, хотелось бы, чтобы он мог реализовать себя, но опять же, повторюсь, наверное, как сказал мой муж, чтобы это не повредило его жизни, чтобы это не повлияло на его ценности, которые сейчас есть в его жизни, чтобы если нужно будет выбирать между его ценностями жизненными и, допустим, какими-то там материальными или перспективами там, быть известным или что, чтобы все-таки он делал правильный выбор.
Підтримка батьків, братів і сестер, друга допомагають Марку йти вперед. Адже коли в тебе вірять, це надихає.
Я хочу, чтобы он стал знаменитым певцом.
Чтобы <clears throat> его по телевизору показывали. Все люди на него смотрели. Мне нравится, как Марк поет, и мне очень понравилось его выступление.
Пусть Бог благословит. Вот так.
Бажаємо Марку успіху і радіємо з того, що в нашому місті живе такий талановитий хлопець і ми. Катерина Трегубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
А до Дня всіх закоханих активісти вирішили зробити подарунок для тих, хто ще не знайшов другу половинку. Ідею вдалося реалізувати за допомогою молодіжних організацій та управління у справах сім'ї і дітей та молоді.
У сучасному суспільстві у молоді з'являється можливість реалізувати свої задуми, дати життя новим проектам. Спільними зусиллями молодіжних організацій та за ініціативи Ради з питань молодіжної політики при міському голові вдалося провести такий популярний за кордоном захід, як спіддейтінг. До речі, вперше в Миколаєві захід вийшов за межі вишу та зібрав стільки учасників.
Все желающие приглашены. Но сегодня, конечно же, как и во всем мире, мы будем праздновать 14 февраля, День всех влюбленных. Именно это мероприятие посвящено тем, кто в этот день будет праздновать, как скажем так, уже с новой своей второй половиной, для тех, кто еще не нашел себе пару.
Якщо перекладати дослівно, спіддейтінг – це швидкі побачення. У юнаків є 5 хвилин, аби встигнути познайомитись з сидячими напроти них дівчатами. Після чого хлопці пересаджуються та продовжують знайомитись. А дівчина на спеціальному аркуші може записати свої враження та згодом обрати свою половинку. Ідея належить двом дівчатам, які були у ролі амурів.
Достаточно простая идея, когда эта идея, ну, довольно сильная, то у тебя появляются силы, появляются возможности, появляются знакомые, которые могут тебе в этом помочь. Наш университет устраивал подобные свидания. Мы их решили чуть-чуть изменить, чуть-чуть модернизировать.
Хочу поздравить николаевцев с этим днем, с Днем всех влюбленных. Хочу, чтобы у каждого была вторая половинка, потому что любить — это просто самое прекрасное чувство на земле. В принципе, у нас всегда присутствует эта любовь к родным, близким. Хочу, чтобы никогда она не угасала.
Для участі потрібно було зареєструватись через соціальні мережі та вчасно прийти. Для тих, хто вже більш-менш визначився з партнером, були проведені захоплюючі конкурси з солодкими подарунками. Тож можна було не тільки знайти кохання, а й просто добре провести час.
Мне интересно, я хочу попробовать. Я видела это в Америке, мне тогда понравилось. Хочется попробовать и здесь, как это будет проходить. Может быть, эти быстрые свидания станут и у нас популярными. Кто его знает, а вдруг и половинка появится.
Наприкінці вечора були обрані кращі пари. Окрім того, що вони знайшли один одного, вони ще й отримали квитки на КВН та популярний сьогодні руфджампінг. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація випуску, якою ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю вам приємного продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. Тож до зустрічі найближчої в ефірі.